Поможу тобі. Тихо, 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 подожди, я подойду.
Іван Турась не ходить, у нього хвороба Паркінсона. Пенсію отримував вдома, на руки.
Почтальон принесе.
Почтальона немає.
Нема ж у нас є. Буде. Надо, надо, щоб був.
Листоноша носила подружжю Турасів пенсії, газети, квитанції і продукти. Тепер в селищі листонош немає. Трьох скоротили, остання звільнилась тиждень тому. За три дні чоловік та жінка мають отримати пенсії. До поштового відділення від їхнього дому кілька кілометрів.
Чоловік не ходить, і мене, як не ходять теж ноги. Не знаємо, не знаємо, куди будемо обращатися, куди ми що будемо робити, хто за нас може отримати. Ми не отримаємо. На пошту ми не дійдемо.
У поштовому відділенні Холмів натовп. Люди, які отримували газети, квитанції, пенсії вдома, тепер прийшли сюди.
Мені поштарка принесе, я вийду, розпишусь усе, по це і все. А це прийшла, газети нема. Уже чи її не було, чи хто забрав. Платіжок не знайду. Так це привезли нас. Попросили, привезли і назад. А хто буде возити? Ніхто не буде возити.
Живу на Сем'яновському повороті почти. Три кілометри. Три кілометри. Ну, я ж не дойду, це мене привезли. А так я не дойду. Ну і прийшла от за зожами, і газет, газет нема, зожа нема, нічого нема.
Тепер газети читати не будете, виходить?
Не будемо виписувати, на що вони нам, хто їх, що вони принесуть, чи при, хто їх тут забере.
Ми будемо відстаювати, тому що нам надо пошта і надо поштарки. Надо, тому що у нас старі люди, які не спроможні приходити за платіжкою і за своєю газетою.
Під будівлею пошти зібрались жителі селища. Більшість з них – пенсіонери.
Листоноша завжди доставляла додому пенсію, а зараз вони не зможуть отримати такої послуги і дойти до поштового відділення вони також не зможуть. Користуватися банкоматами більшість людей поважного віку вони також не вміють, розумієте? А їхні родичі знаходяться дуже далеко, тобто ну, їм також треба буде когось просити.
Це перший тиждень, як відділення спробувало працювати без листоноші, каже начальниця Олена Деньгуб.
Газети я розписала всі, всім були. Ми цей тиждень попробували. На слідуючий тиждень газет я розписувати не буду і будемо лежати, ждати, поки не будуть роздавати листоноші. Бо відповідати за газети должна я.
Після того, як остання листоноша звільнилась, бажаючих зайняти вакансію не знайшли.
Нема бажаючих. Зарплата сім тисяч, плюс премія. В масштабі роботи це розносить пенсію, рознести, листи Доставка газет.
Протяжність вулиці провулків у Холмах понад сорок кілометрів. Цей шлях листоноша Валентина Кубрак покривала сама, розвозила пошту на велосипеді.
Сюди сумка з газетами, а тут товар, гроші спереді.
Валентині п'ятдесят сім. Листоношею працювала тридцять один рік. Звільнилась, не допрацювавши три роки до пенсії.
Спочатку були чотирьох. Тоді скоротили нас, залишились ми вдвох. Удвох уже було тяжко попервах. Ну, з- спрацювалися, поділили, щоб як нам вигідніше було, все працювали. Тоді залишили мене одну. Я працювала два місяці. Ну, це робота для одної людини непосильна. Щоб я повернулася на роботу, я требую, щоб ще була, ну хочу я, щоб нас вернули дві листоноші, як і ми були, і ми працювали в, у тому самому режимі.
Приглашали Укрпочту. У них сегодня нарада, і ніхто не приїхав, як бачите. Е, ну, нам пообіцяли, що помогут.
В селі Холми на сьогоднішній день в Укрпошті обслуговуються двісті п'ятдесят два пенсіонери. І це означає, що в середньому в день листоноша повинна доставити по домівках десь дванадцять пенсій. В день дванадцять пенсій. Якщо ми говоримо по листах, листоноша повинна в день в середньому рознести п'ять листів. І якщо ми говоримо про газети, то газет трошки більше, в середньому в день потрібно доставити десь сто п'ятдесят газет. Ми е, кажемо, що е, ті послуги і те навантаження, які є на сьогоднішній день, дозволяє дійсно в Холмах тримати е, одну штатну одиницю листоноші на повну ставку.
Щоб листоноша у Холмах встигала рознести всі пенсії, Укрпошта збирається розпланувати їх видачу, каже Олександр Бородавко.
Ми здійснимо е, зміни дат виплат пенсій для того, щоб визначити чітко, в один конкретний день листоноша іде на безпосередньо цю вулицю і розносить пенсію всім тим пенсіонерам, які живуть ось тут. В другий день у нас будуть визначені пенсіонери, які отримують пенсії по ось цій визначеній вулиці. Зрозуміло, пенсіонери всі заздалегідь будуть повідомлені про це.
Щоб полегшити листоноші доставку газет, каже Бородавко, пропонують в громаді поставити газетні установки.
Це не нова ідея, вони були присутні колись в різних населених пунктах по Україні. Таким чином, газетна установка стоїть на вулиці, листоноша підходить до неї, розкидує в неї е, там до ста газет, листів, квитанцій.
За його словами, у Холмах надалі працюватиме відділення пошти з двома ставками – начальника та листоноші.
Відділення в Холмах ми закривати не будемо, ми зацікавлені в тому, щоб воно працювало п'ять днів на тиждень, стабільно, з е, додатковою опцією, да, це доставка, адресна доставка силами листоноші е, тих послуг, які е, цього потребують. Пенсії, газети, квитанції.
Олексій Коцепчук, Марина Кирієнко, Віталій Коровко, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.